Тренувань, збільшення обсягів роботи оборонної промисловості. Що відбудеться в Гаазі? Переговори щодо зброї, відповідальності членства України в Є С і участь в заходах з нагоди року повномасштабного вторгнення. Ну і Нью-Йорк, Генасамблея, Рада безпеки та зустрічі. Це буде про коаліцію на підтримку України, формулу миру Зеленського, а також інші важливі рішення. Ми обов'язково переможемо. Кінець цитати. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Так, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сьогодні перебуває в Києві. До речі, цей візит, про який ти згадала, до Брюсселя, він був запланований вже фактично на ці дати, але з огляду на такий історичний момент Дмитро Кулеба просто зобов'язаний був перебувати і зустрічати, в тому числі делегацію на чолі з американським президентом Джозефом Байденом.
Угу.
Олександр Лємєтов, засновник State Watch, зараз приєднується до нашої розмови. Олександр, раді вас вітати. Доброго дня.
Вітаємо.
Доброго дня. Доброго дня.
Тут хочеться ще наголосити і на очікуваннях Сполучених Штатів від цього візиту. Ми ще от саме такого аспекту не торкалися, говоримо про ефект для України.
Так.
А, а для Сполучених Штатів що означає візит першої особи держави до Києва сьогодні?
Та я не знаю навіть, як відповісти вам на це запитання. Що, що значить для нього візит до С Ш А в, в Україну?
Не для нього, а для Сполучених Штатів. Все-таки президент приїжджає, Конгрес має...
Країну, яка знаходиться в, скра...
Так, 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 так.
в стані відкритої війни під час повітряної тривоги.
Ну, ніхто нікого не боїться, демонстрація сили. І той, хто не розуміє силу права, має зрозуміти право сильного. На жаль, в демократичних країнах навпаки, сильний той, хто правий. А з нарваними, абсолютно неадекватними покидьками, які є воєнними злочинцями, треба демонструвати силу і не тільки в контексті дипломатичних вмовлянь, це те, що було перед повномасштабним вторгненням, а й безпосередньо дати їм гарненько по шиї. От і демонструється сила першої демократії в світі. І по факту, і по, по віку, можна навіть так сказати. Якщо не брати там Древню Грецію і так далі, то не зовсім такі демократичні режими, специфічні. Тому так, безумовно, Сполучені Штати – лідери, лідери світу. А ми, скажімо так, новоприбулі лі, серед вищої категорії країн, що демонструють своє прагнення стати частиною західних е, суспільств, скажімо так, з західними принципами. Нам не потрібно Є С як самоціль або НАТО як самоціль. Ми маємо рухати в тому напрямку виключно в контексті переймання їхніх практик, їхніх принципів, їхнього споглядання реального і дієвого, скажімо так, споглядання на ті чи інші процеси. Тому Україна рухається в правильному напрямку. Я дуже радий, насправді, що пан Джо Байден приїхав до України і демонструє дійсно, що вони є нашими провідними, ключовими союзниками в цій війні проти покидьків.
Насправді, що стосується зброї, пане Олександре, ми пам'ятаємо, що дуже нерішуче країни визначаються, хто буде першим в наданні еф шістнадцять, в наданні леопардів, і решта країн Європейського Союзу навіть готові підключатися, але після того, коли якась країна зробить це першою. Чи можна це прив'язати також і до візиту? Ну, скажімо, кому зараз відбувається цей посил від Джо Байдена? Можливо, це також можна приєднати до зброї. Що от я приїхав, Сполучені Штати зараз оголошують про черговий пакет підтримки, про чергові сотні танків, які будуть надаватися Україні.
Ага.
Все, ми перші, давайте приєднуйтесь тепер.
Ні, ну вони однозначно мають бути лідерами, демонструвати свою, скажімо, дієву участь, да, безпосередньо в наданні допомоги Україні. І я там в чомусь і розумію, скажімо так, це дуже багатофакторний, багатокомпонентний трабл, багатокомпонентна проблема надання зброї, тому що вона має не тільки політичний характер, але вона має суто технічний характер, чомусь про який досить часто не говорять. Ну, наприклад, те, що танки Абрамс дуже сильно відрізняються від тих же самих Леопардів, і Леопарди два набагато більше схожі на наші там танки Т, що там знаходяться на озброєнні Збройних силах, ніж ті ж самі ще Абрамс. І аналогічна історія там з літаками, аналогічна історія, ну навіть не так, от не дуже сильно аналогічна була з самохідними артилерійськими установками, артилерією загалом. Я не військова людина, не займаюся там органом кримінальної юстиції, прокуратурою. Ну, типу, по військовій частині просто проходив підготовку свій, свій час і офіцер, ну, типу, того там трошки щось там десь краєшком розумію. Тому політика політикою, є технічні проблеми, так, безумовно, і десятки тисяч українських військовослужбовців нині знаходяться за кордоном, навчаються на військовій. І це не моя інформація, це безпосередньо зазначив пан Чмут, Тарас Чмут, фонд «Повернись живим», прекрасні і розуміючі люди. Тому я довіряю їхнім словам, і воно дійсно так. Для передання тієї чи іншої техніки треба, щоб цією технікою відповідним чином користувалися, і вона мала, в свою чергу, результативність. Тому так, тривалий процес, але ми бачимо, що вже обламали зуби наші е, ключові геополітичні опоненти, вороги, негідники. А наступний крок після того, як вони обламали зуби, треба, щоб ми їм поламали хребта.
Олександре, дякуємо вам за те, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Дякуємо.
Олександр Лємєнов, засновник State Watch, був з нами на прямому зв'язку. Інформаційний марафон «Єдині новини» триває.
Далі найважливіше, дивимося новини про історичний візит американської делегації.
І, і це в тому числі Ольга Грицик, Ігор Попков. Далі.
Дивись проект «Знайти своїх» Катерини Осадчої з пошуку зниклих сьогодні о двадцять першій п'ятнадцять.
Дякуємо військовим журналістам.
Я бачу війну з іншого боку відеокамери.
Дякуємо, що з перших днів війни ви показуєте новини з передових позицій.
Зараз ми перебуваємо на позиціях нашої артилерії.
Ще один подарунок полетів до росіян.
Дякуємо, що викриваєте фейки.
Місто не здається, наші війська надійно тримають оборону.
З вами нам легше. Дякуємо, що кожного дня ризикуєте собою.
Тут дуже гаряче.
Аби люди бачили правду.
Знешкодили десантників, а потім розпочалася зачистка.
Це важко, і ми це знаємо. Ви справжні герої.
Наш український стяг. Він обстріляний, але тримається.
Всіх переможемо і все витримаємо.
Дякуємо і бережіть себе. З повагою, глядачі та вся команда марафону «Єдині новини».
Ми вистоїмо, бо розуміємо, що головне наше багатство – наші люди. Тому радіємо кожному українцю і українці, яких вдалося врятувати. Ми вистоїмо, бо знаємо, що не буває маленької допомоги, і готові підтримати в міру своїх можливостей і сил. Ми вистоїмо, бо кожен їхній постріл і снаряд лише посилює нашу єдність і бажання перемоги. На відміну від них, ми вистоїмо, переможемо і відновимося з руїн, бо ми ті, ким їм ніколи не бути. Ми українці, і ми вистоїмо.
Під бомбами на Азовсталі.
Наші шанси на те, щоб ми вижили, зменшувалися, і ми просто вже змирилися, що ми там залишимося.
У полоні серед приниження і знущань.
Мені сказали, що твоя дитина залишиться на території Росії, і ти ніколи не докажеш, що це твоя дитина.
В окупації.
Я була на останніх місяцях вагітності.
Без лікарів, води та світла.
Дні ада були. І ти розумієш, що ти нічого зробити не можеш.
Коли ворог сіяв смерть, вони дарували життя.
Я постійно говорила з животиком, ми з тобою сильні, ми будемо триматися до кінця.
Документальний фільм «Коли життя сильніше». Середа, двадцять перша тридцять.
Джо Байден у Києві.
Без перебільшення історичний візит. Що від нього чекати?
Ми зібрали усі заяви лідерів України та США. З вами Ольга Грицик та Ігор Попков. Ми починаємо.
Його чекали у Польщі, проте Джо Байден сьогодні несподівано з'явився у